Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для раків на серпень 2023 року. Почнемо з колоди української «Незалежні» дівчата. Тут всі намальовані. Давайте подивимось, що очікує раків. На карта вже випала. Що очікує раків в серпні? Перша карта. Четвірка пентаклів. Угу. Що ще? Король пентаклів. І такі пентаклівські карти. І дев'ятка жезлів перегорнута. Чому? Перегорнута через якогось короля. Так. Раки. Четвірка пентаклів. Це про стабільність. Да? Що все стабільно, все є, гроші є, от я на них стою, тримаю, позаду мене є. Да? Тобто це бажання накопичити кошти, це бажання їх зберегти, не витрачати, це бажання просто, ну от, і з іншої сторони, це і можливо, тобто ви їх маєте, ви заробляєте стабільно, є дохід, є що відкласти, є на що опертися. Да? Тобто це карта абсолютної стабільності в грошах. Можливо, навіть такої, знаєте, коли є відчуття, що не хочеться витрачати зараз кошти, да? Можливо, це для майбутньої безпеки, для якісь заощадження ви робите, але тим не менш. Тобто карта доволі позитивна, класна, спокійна і говорить, що гроші у вас будуть. Також ця карта теж про це говорить. Король Пентаклів ще більш розслаблений, тому що він має стабільну класну роботу, яка йому подобається, він заробляє кошти, він вже досяг дуже сильного, класного кар'єрного там щабелю для себе, да, або йде по цьому шляху і відчуває це. Тобто для нього шлях абсолютно комфортний, він просто сидить, да, отут і не відчувається в ньому якогось такого загострення, навпаки, бачите, він такий доволі розслаблений. Тобто це про кар'єру, це про зрозумілу для вас, да, яку ви приймаєте, яка вам подобається. Це про питання фінансової безпеки, це про процвітання в серпні місяці. Да, тобто у вас тут прям дуже класні, дуже класні фінансові карти. Дев'ятка жезлів може говорити про те, що можуть з'являтися якісь питання, які ви вже вирішували знову. Тобто якісь моменти ходять по колу, і ви їх ніяк не можете до кінця або завершити, тому що якісь нові вводні дані з'являються. Або ну, просто от якась така ситуація, знаєте, коли от, не виходить. Також це може бути карта, коли ми принципово не хочемо щось робити. Та? Ми принципово не хочемо йти на контакт або з кимось спілкуватись, від когось відгороджуємося. І тут, якщо випав король води, та, якби тут можна, я можу собі так подумати, що скоріше за все, це через якусь людину. Тобто це можуть бути якісь ваші романтичні стосунки, які ви хочете завершити через те, що сама людина була не дуже щирою з вами, не дуже відкритою, і тому якби ви від неї і відгороджуєтеся. Але можуть бути питання, якщо брати роботу, тут можуть бути питання, що вам просто важко, можливо, спілкуватись з якоюсь людиною, яка є на роботі. Так, наступна колода – це таро містичних моментів. Давайте на ній глянемо, що очікує раків. Ой, велика колода. Що очікує раків у серпні? Так, перша – це в нас шістірка жезлів перегорнута. Друге раки. П'ятірка жезлів. Угу. І четвірка жезлів. Слухайте, прям по жезлам пройшлися, так нормально. Четвірка, п'ятірка, шістірка. Да? Тобто ви будете в такому серединному циклі знаходитись. І що це означає? Тобто ви в якомусь процесі, да? Ви щось продовжуєте, ви щось зараз над чимось активно працюєте по жезлам, сильна йде комунікація. Тобто, якщо взяти, наприклад, першу частину місяця, вона така більш стабільна, да, по пентаклям, взагалі така енергія заземлення, то далі жезли – це постійні поїздки, комунікації, активності, щось там треба зробити, доробити, придумати, додати, відкладати і так далі. Да? Тобто, от така от енергія заряджена у вас буде на роботу. Шістірка жезлів перегорнута, спочатку можете не розуміти напрямок, да, шляху, куди йти, хто вас підтримує, яка у вас команда, не знаю, з ким поговорити, з ким там розібратися. Тобто буде якась така ситуація, коли ви будете в такому ступорі трохи, що робити, да, отак. Але потім розберетеся, тому що п'ятірка жезлів говорить про те, що ви зорієнтуєтесь, знайдете інформацію, хто, наприклад, якщо це робота, хто ваші конкуренти, на що звертати увагу, з ким, на які моменти в роботі знаєте, ставити фокуси, щоб бути конкурентно спроможним. Також, якщо це брати особисте життя, то жезли – це взагалі карти пристрасті, да? Тому що ну, це вогонь, да? Це пристрасть, це якась така фізична тяга, але це і задоволення бути разом. Да? Тобто спочатку по шістірці жезлів можна сказати, що ви зі своїм партнером можете не дійти спільної згоди, будете по п'ятіркам це обговорювати активно, а по четвіркам все ж таки дійдете класної згоди і будете ще й святкувати разом. Да? Тобто тут от прям така історія позитивна, да? З позитивним фіналом. І тут, власне, по роботі те саме. Тобто тут спочатку ви будете думати, що до чого, як бути максимально ефективним в вашій роботі, а по четвіркам жезлів ви будете вже отримувати класний позитивний результат. Взагалі це святкування. Да? Святкування – це збір урожаю, до речі, якраз карта на серпень ідеально підходить, коли ми щось робимо, ми до цього часу дуже багато всього зробили, там, не знаю, засіяли поля, там орали їх і так далі. І отут от в серпні ми збираємо урожай і з приводу цього радіємо. І ми збираємо урожай не самостійно, а всією родиною, всім колективом, да, і так далі. І отримуємо той результат, на який ми так сильно сподівались, і розуміємо, що далі в нас і далі ще буде робота, але зараз такий проміжуточний, як то кажуть, результат, який ми хочемо відсвяткувати. Також це може бути взагалі день народження ваше, ну не ваше, а когось із ваших друзів або близьких. Це може бути весілля, куди вас запросять. Ну, така от дуже позитивна карта. Класно. Взагалі у вас дуже такі м'які, теплі, теплі енергії, теплі, теплі карти. І наступна колода – це книга тіней. Давайте подивимось на ній, що очікує раків. Раки. Серпень. Так, це в нас поміркованість. Прямо, от бачите, далі будете щось святкувати. Прямо по карті видно. Спокійне, таке розмірене життя зі своїм партнером, зі своїми друзями, коли все стабільно, все зрозуміло, ви до цього дійшли. Фух, давай тут видихнемо, давай нарешті якось відпочинемо, можливо, візьмете відпустку. Да? Далі, раки, чарівник і дев'ятка мечів. Про що вона тут?
Угу. Окей, подивимось. Отже, поміркованість говорить, власне, про те, що ти такий, знаєте, спокійний стан, приємний, коли і в роботі вже цей баланс є, і в особистому житті, і все ми можемо видихнути. Да? Чарівник, власне, говорить про те, що почнеться от після цього, як ви все завершите, да, оця стабільність прийде, почнеться якийсь новий етап. Можливо, ви, не знаю, придумаєте якісь нові проекти для себе, куди підете, можливо, нова робота, нові можливості, які будуть перед вами відкриватися. Да? І у чарівника, власне, всі чотири масті є, і він може скористатися своїми інструментами всіма. Питання, чи скористуються тут, да? Питаннячко, тому що це все ж таки перший дім, і в першому домі це тільки початок, ми ще всього не знаємо, в нас там немає достатньої кількості інформації, щоб прийняти вірне для нас рішення. Але маг говорить про те, що я беру на себе відповідальність і я впораюсь, і це найголовніше, що тут треба знати. І ще у вас тут дев'ятка мечів, це, можливо, є якісь, не знаю, якісь новини сумні, можливо, це якась історія, яка вас буде турбувати, да? Тобто ви будете перейматися через щось. І тут дійсно вежа перегорнута, яка, власне, говорить, що можуть бути якісь події в вашому житті, пов'язані, да, з чимось, з роботою, з будинком, з якимось результатом, і ви будете переживати, як же воно пройде. І давайте подивимось, як. Все буде добре. Дурень говорить, що ви перейдете на, ну, коротше, пощастить. Я не знаю, яка тут може бути ситуація, але дурень говорить, що все обійдеться, вам пощастить і все буде класно, можливо, навіть без вашого відома, да, якось все пройде. Тому не переживайте сильно. Так, добре. І порада для раків на серпень. Порада. Так. Король жезлів. Не розповідайте про всі свої плани. Да, тобто король жезлів дуже така людина заряджена на дії, заряджена на активності, заряджена на таку, от, знаєте, прям соціалізацію сильну. В перегорнутому значенні він щось приховує. І вам радять приховувати, поки не казати всього, що ви плануєте зробити. Можливо, притримати це в секреті до потримати інтригу, да? Можливо, доробити. Тобто ще от перегорнутість може казати вам, що щось може недороблене, і треба його передивитися, доробити, і тоді вже розповідати і якби віщати, так сказати, людям. Ось такий у вас получився розклад. До речі, підписуйтеся на мій канал, забуваю постійно це вчасно сказати. І якщо вам потрібна консультація, записуйтеся до мене через Instagram, всі дані під відео. Я там завжди на зв'язку. На цьому буду завершувати. Дякую вам, раки, що слухаєте. І чудового вам серпня. Всім пока!